В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі. Не мали фарисеї чого робити, бо зранку до вечора сиділи і вигадували всякі різні такі дурниці, небилиці. І той спосіб такий життя фарисейський, він, на жаль, не минувся, бо і зараз є багато таких, які сперечаються про те, яка там поперечка на хресті правильна, так, чи скісна, чи рівна, чи там, не знаю, який, в котру сторону там треба обходити хрест, або, або навіть хоругви там в котру сторону повернути, як то має бути правильно. І, ну, безперечно, що добре шукати і зробити якось так, щоб воно було добре. Але коли для людей то стає самоціллю, і люди не бачать вже за, за, за тими такими обрядовими матеріальними речами самої віри, і тим більше Бога, ну то вже нема про що говорити. І тут один з таких мудрагелів підходить до Ісуса і каже, ну, от ти такий, то, бо, бо знаєш, що Ісус ніде не вчився, а він ж ціле життя вчиться, в найліпших школах, він, він Тору там двадцять разів, може, прочитав за, за, за життя. А, а Ісус не знати, чи читати вміє. І питається його, ну скажи, яка найбільша заповідь? Ну, треба, безперечно, розуміти, що в Старому Завіті нема такого місця, де Бог каже, що найбільша заповідь то є от така. Тобто нема такого. Бо євреї вважали на загал, що найбільші заповіді це є десять заповідей, так, найвищі. Але <clears throat> Господь не раз говорив про те, що через пророків своїх, що найбільше, найбільше, що Він заповідає, то щоб люди любили Його Слово, любили Його, горнулися до Бога, ну і один одного любили. І це в кількох місцях так проскакує, що це є найбільше з того, що Бог хоче для, для людей. І законовчителі, фарисеї, вони це знали, бо вони то читали, так, і вони, вони це розуміли. Але, але людям більше подавалися такі десять заповідей Божих. Хоча десять заповідей ніхто не скасовує ці дві заповіді, але це вже більше йде як пояснення. Ну і е, думає, а ну я попробую того, того простака, того вчителя на тому десь підловити. Ну Ісус йому відповідає. Але, е, як то кажуть, не лишається в боргу, бо е, ну, з чим ти до мене прийшов, тим я тобі також віддячу. Не в тому значенні, що око за око, зуб за зуб навіть, хоча це, це також ніхто не скасовує.
Але Ісус таке їм просте таке також питання дає: якщо ви такі мудрі, так, то, ну, то що, що ви думаєте про Христа? Ну і ті починають там мудрувати, балакати, що, той, що, що він син Давида і, і так далі. Але до чого то, власне, те все? Е, сьогодні ця, ця, цей, цей, ну, важко це назвати дискусією, так? Але ця розмова Ісуса з тими фарисеями, книжниками, вона має в центрі якраз оте, те, що є найбільше в законі. І Ісус так каже, найбільше це є любов, любов до Бога і до ближнього. І <clears throat> зосереджуючись на тому, думаючи, власне, про те, мусимо застановитися, ну, добре, любов, але яка то любов? Ну, бо не раз, знаєте, дуже під, під, під терміном, вже так його назву, любов, е, можна напхати будь-що. Починаючи від, від братської любові, якою зараз москалі до нас прийшли, так, яка має на меті просто тотальне знищення нас, українців, підкорення, рабство і робити з нами, що хоче, гірше від шмати. Ну і закінчуючи якоюсь там космополітичною любов'ю до, до всіх зірок, до планет, на яких би я їх обнімав, як би я там в космосі був. Тобто, ну, абсолютно, що немає ніякого відношення до реальності. Тобто, ми мусимо мати також, кожен з нас мусить для себе особисто, ну, як би сказати, мати визначення тої любові. Що ж це таке любов? Що я маю, що мається на увазі під любов'ю? І е, тут до помочі, власне, е, ну, найперше хочу сказати, що все-таки оце розуміння любові, воно настільки е, не те, що широке, воно настільки унікальне і величне, що справді кожна людина має його, має його своє. Це не означає, що воно не буде таке, як, ну, як, як в інших, так? Але воно має настільки багато різних граней і аспектів, що, наприклад, вони мені просто не потрібні. Так? Навіть просто візьмемо, так, візьмемо кохання, так? Чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Ясно, що чоловік не по- по-іншому любить жінку, а жінка по-іншому чоловіка. І тих граней, які є в, в, в любові жінки до чоловіка, в чоловіка до жінки немає, бо вони йому не потрібні. Так само, як мама любить свою дитину. Коли ці грані щойно появляються в людини? Тоді, коли людина щойно буде мати своїх дітей. Якщо вона їх не має, дуже важко додати ці, ці моменти. Тому, але це не означає, що монах, який не має дітей, що в нього там інші, в нього є інші грані, які, які, які йому особливо потрібні, які, які він, в яких він свою любов, ну, і до Бога, і до ближнього по-іншому виявляє, чи в соціальному якомусь такому служінні, чи навіть просто в якійсь пораді.
Тобто, насправді, любов багатогранна, але треба її такою бачити. І, власне, проговорячи про грані, нам в тому дуже багато що має допомогти. Це, власне, те, що любов завжди дає свободу. Завжди любов робить людину вільною. Якщо там немає волі, якщо там немає свободи, то, то важко говорити про любов. Тому Бог нас створив, дав нам вільну волю. Він нас створив вільними людьми. Він нам дав право вибору, навіть до того самого гріха не раз кажемо, чого то Бог не може зробити так і так? Ну, добре, але коли навіть батьки для своїх дітей, і роблячи навіть добре, то е, їм кажуть, зроби тільки так, що дитина каже, ви мене заставляєте, ви не хочете, що ви мене, що ви мені розказуєте, як я маю робити? Ну, та то добре для тебе, але аргументи не діють, бо тому що я хочу, щоб було по-моєму. І бо нам, бо знову ж таки, то саме і, і, і з свободою, і з волею також, це також дуже таке багатогранне, е, ну, не то що явище, так, але, але така, така сутність, так, яка, е, як, яка потребує також різного підходу. Але, зрештою, нам простіше зрозуміти, що таке воля, що таке свобода. І коли ми чуємося вільними, тоді, власне, коли ну, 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 людина, от, от це відчуття волі, воно є, його не треба, його не треба вигадувати. Чи ти чуєшся вільним, чи ти не чуєшся. Наприклад, в родині. Чоловік і жінка, так, хлопець і дівчина, коли, коли справді вони чують, ну, доходять до розуміння того, що вони один одного люблять, коли їм справді разом добре, коли вони мають спільні теми, коли вони щось відкривають в собі таке, що, що, ну, що сама людина не могла цього відкрити. Допомагають один одному. Ну, от, власне, в тому є і свобода, так, що я маю, я маю можливість тобі допомогти. Не ти мене заставляєш, але, власне, ми робимо то спільно. Так само діти, коли, коли батьки так дійсно підтримують дітей. Коли дитина чується, що вона може, в принципі, робити все, що хоче, але, але все-таки є певні... І тут ми доходимо до того, що воля, свобода, вона також має певні правила. О, вже, вже молоді сказали, о, все, все, священик все добалакав, так? Вже, вже, а тут є правила. Але тепер, власне, знову ж таки, ці речі потребують нашого усвідомлення, які це правила. Бо якщо би було просто свобода, що хочу, то роблю, ну, а от я би зараз захотів, зараз візьму, там, не знаю, кадило і піду вас всіх буду тим кадилом мастив. Бо, бо мені так все хоче, а що я маю, маю право. То ж свята річ, кадило, розумієте. Ви ж получали по голові кадилом? Ні, не получали. От я вам попробуйте, як то.
Але, але це не свобода, це, це безглуздя. Свобода має правила, які, які обмовлені двома чинниками. Перший чинник – це є той, хто той свободу нам дарує. Тобто батьки нам, нам дали життя, вони нас народили, і вони, вони роблять нас вільними, так? Тобто вони дають нам можливість, ну, зростати в тому, але є певні правила, які вони вже, ну, тобто, виконують, тобто беззаперечно для того, щоб зберегти наше життя. Наприклад, беззаперечні такі речі. Не знаю, ну, хто, хто в селі був чи ріс, так, от керниця, так? Щоб ти туди не ліз і не, не, не заглядав. Бо скільки таких випадків було? О, там ж цікаво, що там в керниці, може там якийсь водяник сидить. Дитина перехилилася, а ще немає того, а ще, не дай Боже, там збоку такий самий братик гонить, там штурхнув, то. І все, і полетів, і, і нема дитини. Е, розетка, та саме два дроти, щоб ти, не дай Боже, того не рухав. Тобто це безальтернативно, це, це, це чітко сказано, бо тому що життя дитини дорожче від тих наших там вигадок, які там, а чого я не маю права дрота порухати? Бо тебе заб'є просто-напросто. Але дитина ще не розуміє, що таке смерть. І, і як ти поясниш дитині, так, що ти будеш лежати так, як бабця на катафельку, чи як то? Тобто це якось не... І, і ці речі, тобто вони є самозрозумілі. Тобто той, хто подарував життя, Він, він береже це життя в певному, ну, в певному, бо, бо тому що, ну, життя – це все також певна обмеженість. Кожен з нас так, це також певна обмеженість. Фізична обмеженість, інтелектуальна обмеженість, духовна обмеженість врешті. І ця обмеженість, вона потребує також якоїсь своєї обгортки, так, щоб її берегти. І тому, тому цей, хто, хто подарував життя. Але є ще також другі правила. І, власне, коли ми говоримо про Божі заповіді, це є ті правила: не вбий, так? Не, не вкради, не побажай жінки ближнього, не май інших богів, бо я є той, хто тобі подарував життя. Це ті, ті речі, які не, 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 не обмовляються, тобто не ти їх придумав, це для твої, для твого добра, для твоєї безпеки. Але є другі речі, <clears throat> ще за то також хочу сказати, що, власне, тому свідченням того є багато, що людей, бо якщо би так можна було, то такі Божі заповіді були погані, то Бог так він тільки хоче нас, от людину поставити в стойло там і так далі, як то деколи кажуть, що Бог людину обмежує, то свідченням протилежним є те, що багато людей навпаки, проживши ціле життя отак надаремно, так, тобто руйнуючи буквально всі стереотипи і всі, всі правила, які є, але в кінці свого життя приходять, власне, до розуміння того, що, власне, то, що Бог дав, воно є найважливіше і, власне, треба було то виконувати. І свідчення першим – це є розбійник на хресті. Друге, також є дуже багато навіть тих акторів, тепер голлівудських, які там ціле життя жили, як хотіли, а, а вже при старості, не тому, що вони вже там старі, не годні там гуляти і, вибачте, бухати, але тому, що все-таки людина розуміє, що це, це все було пусте.
І, е, і, і, і той шлях привів до того, що ти ж ти є ніхто сам перед собою. Хоч за тебе, може, цілий світ, і то світ забуває вже там, за тих акторів вже там не цікаво, не пишуть. А хто ти перед собою? Ніхто. І тоді людина звертається до того, що є предвічно. Тому це свідчення того, що Божа заповідь, Боже Слово ніколи не минає. Ну і друга річ, яка, друге правило в любові, це те, як ті, перше, власне, те, що я говорив, це є те, то, що стосується люби, каже Господь, люби Господа Бога твого. Всім серцем, думками, всім, тобто всіма способами старайся зрозуміти, наскільки, власне, він тебе, велична його любов, що він в всіх сферах життя дав певні правила, але це для твого добра. І вони, в принципі, непорушні. Бо якщо ти далі залазиш туди, ну то значить ти, ти робиш собі гірше або комусь. Хоча деколи Бог дозволяє це в формі чуда, або може це дозволити своїм якимсь дійсно вибраним людям, але які дійсно відчувають, живуть його любов'ю. Що стосується другої заповіді любові, так любити ближнього свого і себе самого, то тут ми маємо, окрім ще також багатьох таких заповідей, які, наприклад, є церковні заповіді, чули, так, такі, е- <clears throat> які, ну, може там є <clears throat> заповіді, там, наприклад, якогось там, кажуть, старця, там, так далі. Що це таке? Це, власне, то, то простіше можна, я більше люблю приклади з, з, з сімейного, подружнього життя. <clears throat> Це те, що ми, ми двоє, так, я і моя дружина, ми між собою вже домовляємося, робимо певні правила. Наприклад, ті, які нам корисні, так? Бо мені важливо так, щоб бути з нею, а їй важливо, щоб, щоб, щоб я був е, із з нею, так? І, і от, наприклад, ну, є так от не подобається, так, наприклад, мені не подобається, так, наприклад, коли ти там, е, ну, не знаю, там, що сказати, такого не було, а там до моєї мами, наприклад, би там щось кричав, так? Ага, ну добре, я, я можу пообіцяти, що я такого робити не буду. Але це не означає, що якщо її мама буде мене пресувати, то я буду мовчати, так? Я не буду кричати. Але я знайду інший спосіб, на то Бог дав людині розум, щоб сказати якось мудро, сказати, слухайте, мам, ну знаєте, то, то се купи не тримає. І, е, і власне, Бог дає ту можливість, так, і, і та людина, тобто, бо з того боку я бачу, знову ж таки, що для неї важливо так і її мама, так, не просто тільки я, так, що то вже всі є, є тільки от світ закрили, так як батьки, то нікого більше нема, тільки мамця в синочка, і все, і, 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 і жінка то таке додаток, діти додаток є, але мамця то все. Або навпаки, може бути так, там, там е, влюбилася і все, тільки вже батьки говорять, слухай, та трохи май розум, та не то. Ні, він найліпший, ви нічого не знаєте, ви всі дурні і так далі. Тобто це не любов, коли вона закриває очі, тільки нікого більше не бачиш. Навіть Бог, який, який би міг від нас вимагати тотальної любові до себе, але він ділиться нею із нашим ближнім.
З, з, з рідними, навіть не то, що з рідними, а навіть з тими, хто просто поруч, братами, сестрами, або просто людьми, з якими ми працюємо, або десь деколи просто пересікаємося в силу життєвих обставин, можемо їх більше в житті, ну, тому земному, принаймні, точно не побачимо. Тому є ті правила, які ми самі між собою встановлюємо. І це, ці, і якщо ще, ще глибше це взяти, копнути, то такими немовби правилами це є свого роду культура, культура народу. За що ми зараз також одне з чинників, які ми, які ми боремося? За Україну. А що таке Україна? Поясніть. А то в кожного своє поняття. Ні-ні, перепрошую. Україна – це є щось таке особливо унікальне. Ми можемо сприймати її, скажімо, по-своєму, але вона лишається, власне, такою унікальною, яку Бог створив. І в першу чергу це є ментальність українця. А ментальність українця, вона закорінена, власне, знову ж таки, в самій любові. Бо по великому рахунку так ментальність або в ненависті, або в любові. Тому ментальність українця закорінена в любові. І не тільки до своєї землі, як би ми казали, а в першу чергу до Бога і до свого народу. Москалів такого немає. В них ментальність спрямована на ненависть. Унічтожить, ядерна доктрина наша, от тепер Лавров знову ж там щось наплів, ну, там то. Тобто оце менталь, це не ментальність любові. І будь-який агресор, так, який десь сунеться, в нього ментальність, ментальність така, навіть багато народів навіть міняли свою ментальність. Взяти, наприклад, тих самих варварів, німців, французів, так, які гунни, готи, там, германці, які розвалили, так сказати, Римську імперію. Це були варвари, які їхня ментальність була побудована на знищенні. От. Ну, вони йшли, вони йшли, нищили, ну, тобто, не, не, не зі зла, напевно, я так думаю, так, на відміну від москаля, який вже там сотні років одним тим самим займається. Але з того, що то вони просто були дикарі такі свого роду. Ну, коли вони прийшли в Римську імперію, і під впливом християнства їхня ментальність помінялася. І християнство так на них вплинуло, що створилася оця Європа, де зараз є так, ну, тепер немов би починається на зворотні процеси виглядає. Але тобто саме християнство і ментальність любові сформувала, власне, німців, французів, британців, тобто народи, нації, які, які справді, які, які особливі в своїм, своєму, своєму роді і чині. І, власне, це, це, це з того, що, але з чого то походило? Були групи народів, які давайте ми всі будемо говорити не там якимось суржиком, а давайте будемо говорити одною нормальною англійською мовою. Всі сказали, ну давайте. І так англійська мова пішла по світу, що зараз вона перша в світі. Те саме зробили свого часу італійці, так, хоч там латина, ніби хто ж не латину не чув. Але вони сказали, ні, латина складна, нам не потрібно, давайте візьмемо от, от, оцю мову, і вона буде нашою національною мовою. І зробили так італійську мову, яка також дуже, дуже гарна, дуже милозвучна, так, на відміну навіть від латини. І також багато людей її знає, італійці нею пишаються. І ці речі, власне, вони між, між нами людьми, вони й творять ту любов. Бо люди, які ненавидять один одного, вони не здатні до чогось домовитися. Вони навпаки на зло будуть думати, навіть що тобі буде мені корисне, а я тебе ненавиджу, я все одно зроблю так, аби зробити не так, як ти хочеш, бо тому що ти мені огидний. І, і в цьому виявляється любов. Тому Ісус каже, що е, <laughs> вже наостанок е, до, до фарисеїв, ну, а чий Давид, е, Месія, Христос, чий син? Каже, Давидів, бо так в Святому Письмі пише. Він каже, ну добре, але там пише, каже, Давид сам каже, не то, що та, Давид каже, Господь промовив Господеві, сиди праворуч мене. Я каже, як його Давид називає Господом, як він може бути його сином? Хоп, штопор, вже немає. А власне чому? Тому що вони говорили мовою не то, що ненависті, але точно не любові. Але якщо б вони розуміли цю мову любові, а не якісь дурних обрядів, там не раз там поставити, не поставити свічку, там сказав, не сказав, повернув, не повернув, вони би тоді зрозуміли зовсім по-іншому. Тому не може Давид, Давид бути батьком для Христа. Хоча Христос, так якби взяти по роках, по століттях молодший, але Христос є Богом, Він є Творцем. І тому, відповідно, Месія, який приходить від Бога, не може бути сином Давида, простого, звичайного царя, який сам без Бога нічого не міг зробити. І, власне, тут, коли люди це розуміють, тоді твориться свого роду ієрархія любові. І е, воно може так звучить якось деколи там, о, знов ієрархія, але, але власне в такому позитивному розумінні. І тоді ти дійсно бачиш, хто є хто і що є що. Якщо того немає, тоді все валиться. Тому пам'ятаємо, що ці заповіді любові – це не просто, о, які нові, о, такі заповіді, любити Бога і ближнього. А як то? Більшість християн, на жаль, ніколи над тим не задумувалися. Треба любити. А як то любити? Ну, якось там треба любити. От подумай, чи та любов дає тобі свободу, чи не дає. Якщо навіть та свобода там є, чи то, ну, вседозволеність, чи навпаки, там є певні правила. І які ті правила? Чи вони споконвічні, так? Чи, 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 чи ті, які ми придумали? Якщо ми їх придумали, вони нам на користь йдуть, чи не на користь? І коли людина цією дорогою йде, то справді то, ну, це, це, це дорога до Божого Царства. Ми по ній мусимо йти ціле життя над тим роздумувати. А якщо людина над тим не думає, то я вас люблю. Так як вискакує там який напівдикий, там, не знати, що вдітий артист, і там всі, а, все, привіт, я вас люблю. Що ти, як ти любиш? Що ти таке верещиш, чоловіче? Але от такий, такий термін, так, знаєте, бо, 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 бо якось показати, що, що я там якусь любов маю. Але там тої любові зовсім немає. Тому не будьмо якимись там вискочками, так, але будьмо справді людьми, які, які люблять, які шанують те, що нам Господь дає, бо Господь дає нам постійно. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.